Вітаю вас на каналі Персикової відьми, і у цьому відео я б дуже хотіла показати вам, як сплести ось такий кардиган у стилі goblincore.
Отже, для цього проєкту нам буде потрібно дуже багато пряжі. Як завжди, мій улюблений гачок 3 мм, ножиці, голка для зшивання,
Feeling sicker than you know.
а також я обрала ось такі дерев'яні гудзики.
Killed a bird without a stone.
І перше, що ми робимо, це плетемо квадратики різних кольорів, але однакового розміру.
Taught a dog to throw a bone.
І докладну схему цих квадратиків ви можете бачити зараз на екрані.
Oh wow, wow. I'm sleeping like a bee. Think curiosity. Got the cat alive, you see, you see, you see.
А зараз ви можете подивитися, скільки квадратів кожного кольору мені знадобилось для цього кардигану.
So leave me stranded on the carpet, head under the faucet, you're my alibi. It's fair enough you wanna cock it, hoping I'll forget, following the night. You made a joke about the half-cut 80, met a foreign lady, made her cry. My luck's been changing and it's so apparent.
І після того, як ми сплели усі квадратики, викладаємо їх у потрібному порядку.
Got a cold white rabbit's foot at home.
І починаємо зшивати квадратики між собою. Я роблю це ось таким чином. І ось така деталь спинки в мене вийшла.
What a way to start the day. Half is in and I'm in space. I love the scenery. My happiness is misery, and nothing's like it used to be, 'cause everybody round me's feeling sorry for himself.
І тепер знову зшиваємо наші квадратики у правильній послідовності.
So why the hell am I to blame? I never underestimate the impact of the fourth wall breaking down upon my feet.
І ось така деталь рукавчика в мене вийшла після зшивання.
The offering is never bleak. I'm listening in like a kid just finished it, can't be undid.
І таких деталей, звісно, нам потрібно дві. І знову зшиваємо наші квадратики.
Leave me stranded on the carpet, head under the faucet, you're my alibi.
Після зшивання в нас виходять ось такі передні панелі.
It's fair enough you wanna cock it, hoping I'll forget, following the night.
Потім пришиваємо передню і задню панелі одну до одної, і ось такий результат у нас виходить.
Made a joke about the half-cut 80, met a foreign lady, made her cry.
Також додаємо рукавчики, але мені не дуже сподобалась їх довжина, тому я додала ось такі напівквадратики.
Luck's been changing and it's so apparent. Got a cold white rabbit's foot at home.
А також такі самі напівквадратики я додала спереду кардигану. А зараз я покажу, як зробити декоративну резинку по низу кардигану. Для цього доєднуємо нитку потрібного кольору до низу кардигану, зав'язуємо на два вузлики обов'язково і набираємо 10 повітряних петель, плюс одна петля підйому.
Sick, feeling sick enough.
У другу петлю від гачка ми плетемо 9 стовпчиків без накиду.
Killed a bird without a stone. Taught the dog to throw a bone. For a while,
Після чого продіваємо наш гачок у 10-ту петлю і у петлю на низі кардигану і проплітаємо з'єднувальний стовпчик.
like
Потім плетемо стовпчик без накиду у низ кардигану. Перегортаємо наше плетіння і плетемо 10 стовпчиків без накиду за задню петлю.
leave me stranded on the carpet, head under the faucet, you're my alibi. It's fair enough you wanna cock it, hoping I'll forget, following the night.
В кінці ряду робимо одну повітряну петлю, перегортаємо наше плетіння і плетемо знову 9 стовпчиків без накиду за задню стінку петлі.
My luck's been changing and it's so apparent. Got a cold white rabbit's foot at home.
І знову продіваємо наш гачок через 10-ту петлю і через петлю на низі кардигану, проплітаємо з'єднувальний стовпчик і знову плетемо один стовпчик без накиду у низ кардигану. Таким чином ми обплітаємо увесь низ кардигану.
Start the day.
І ви отримаєте ось такий результат, дуже гарна декоративна резинка.
Space, I love the scenery. My happiness is misery.
І для того, щоб обплести перед нашого кардигану, ми доєднуємо ниточку і набираємо 15 повітряних петель, плюс одна петля для підйому. І повертаємо наше плетіння і плетемо 14 стовпчиків без накиду.
Down upon my feet. The offering is never bleak. I'm listening in like a kid. Just finished it, can't be undid. Leave me stranded on the carpet, head under the faucet. You're my alibi. It's fair Enough you wanna cock it, hoping I'll forget following the night. You made a joke about
Після чого продіваємо наш гачок у 15-ту петлю і у петлю нашого кардигану робимо з'єднувальний стовпчик, після чого плетемо ще один стовпчик без накиду у кардиган. Потім знову повертаємо наше плетіння і плетемо 15 стовпчиків без накиду за задню стінку петлі. В кінці кожного ряду не забуваємо робити одну повітряну петлю для підйому. Перегортаємо наше плетіння і знову повторюємо 14 стовпчиків без накиду і один з'єднувальний стовпчик у кардиган.
Feeling sicker than you know. Killed a bird without a stone. Taught the dog to throw
І таким чином ми плетемо усю довжину резинки, після чого будемо робити петлі для гудзиків.
I'm sleeping like a bee.
Отже, я сплела довжину резинки і тепер плету петлі для гудзиків. Для цього я плету 5 стовпчиків без накиду за задню стінку петлі, потім набираю 5 повітряних петель, відраховую 5 стовпчиків на резинці і у шостий я плету так само 5 стовпчиків без накиду за задню петлю.
Fair enough, you wanna cock it, hoping I'll forget following the night. You made a joke about the half-cut 80, met a foreign lady, made her
І потім так само плетемо 15 стовпчиків без накиду за задню стінку петлі.
So apparent, got a cold white rabbit's foot at home.
І ось така петелька для гудзика в нас з вами вийшла. Петельки ви можете робити у будь-якому потрібному вам місці. Я зробила ось таким чином.
What a way to start the day.
А зараз я покажу вам, як робити резинку на рукавах. Принцип точно такий самий, як на передній частині кардигану і по низу кардигану. Але цього разу ми набираємо 10 повітряних петель плюс одна петля підйому і робимо 9 з'єднувальних стовпчиків за задню петлю.
Fourth wall breaking down upon my feet. The offering is never bleak.
I'm listening in like a kid, just finished it, can't be undid. Leave me stranded on the carpet, head under the faucet, you're my alibi.
Після чого продіваємо наш гачок у 10-ту петлю і у петлю нашого рукавчика, проплітаємо з'єднувальний стовпчик і один стовпчик без накиду у рукав.
You made a joke about the half got ate and
Після чого перегортаємо наше плетіння і плетемо 10 з'єднувальних стовпчиків плюс одна повітряна петля в кінці ряду. І таким чином ми плетемо увесь рукавчик.
white rabbit's foot at home.
І в кінці ми отримуємо ось такий гарний результат. Після чого я додала гудзики у потрібних місцях. І ось такий кардиган у нас з вами вийшов. Якщо моє відео виявилось для вас корисним, то поставте йому вподобайку, напишіть якийсь коментар та підпишіться на мій канал. Дякую за перегляд!
Bird without a stone.